Але якщо ми, як люди, які віримо в Бога, люди, які читають Біблію, а Біблія – це книга, яка говорить нам про минуле, сьогодення і майбутнє. Тому якщо у вас є ця книга, то ви будете знати, що буде у майбутньому. І якщо ви дійсно хочете знати, це правдивий пророк. Це дійсно той пророк, який може сказати вам дуже точно, що буде. В Старому Заповіті, коли Бог давав пророцтва, Він давав точні дати. Сказав, коли що збудеться. Навіть говорив про те, що у пророцтві, коли народиться Христос, коли Христос помре, що станеться з Ісусом? Але ось сам Ісус, коли прийшов на цю землю, уже говорить про те, що не буде більше таких е, часових пророцтв.